Господи Боже нашему, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Был еси плотью, взыти на крест, да избавишь яже составися от работы и кражи. Благослови. Исполайте Господа.
4 березня 2023 року, у суботу першої седмиці Великого посту, день пам'яті великомученика Феодора Тирона, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Предстоятелю співслужили намісник лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі.
Призри с небесе Боже и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, его же насади десница Твоя. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует Алексия, благоговейнейшего диакона, во пресвитера, помолимся об нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дві хіротонії студентів 4 класу Київської духовної семінарії. У диякона був висвячений Іван Пацалюк, а у ієрея – Олексій Мартинюк. Після відпусту предстоятель благословив вірян.
Сьогодні Свята Церква шанує пам'ять святого великомученика Феодора Тирона. Святий великомученик Феодор колись допомагав християнам, Бог його післав допомогти християнам звершувати святий Великий піст. І він є покровителем для тих, хто поститься і подвизається. Пусть нехай молитвою святого великомученика Феодора Господь допомагає нам благоуспішно проводити дні святого Великого Поста і з радістю зустріти праздник світлого Христового Воскресіння.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.